Добрий день, мої малятка, любі хлопчики й дівчатка. Погляньте, до нас з вами завітали хто? Так, пташки. Це зимуючі пташки. Зараз зима, холодно, і наші пташки залишились з нами, а не відлетіли в теплі краї. І ми про них піклуємось, робимо для них годівнички, підгодовуємо їх, тому що взимку важко знайти поживу. І наші пташки хочуть нам віддячити. Але віддячити не просто так. Вони знають, що ми з вами вміємо гарно малювати. І ось вони нам прислали таку пташечку. Ви можете її вирізати, і нам треба її розмалювати гарним розписом. І потім подарувати нашим пташечкам. Ну що, ми зробимо для них такий подарунок? Звичайно, зробимо. Зараз розпочнемо. Перш ніж ми розпочнемо працювати, давайте розімнемо пальчики. Поставили свої долонечки, будемо пташками. Пташечка літала, крильцями махала, а долоньки у діток, наче крильця у пташок. Дітки, у нас ось така пташечка є. Фарби оранжева, зелена, синя, склянка з водою і пензлики, ось, тички і серветки. Зараз будемо прикрашати нашу пташечку. І ось у нас є пензлик, мочимо водичку, беремо синю фарбочку, розкрутили, пензлика ось так вмочили фарбочку і зараз будемо, погляньте, прикладати, будемо хвостик розмальовувати. Ось приклали, прибрали, ось такий візеруночок у нас буде гарний з вами, погляньте. Ось така пташечка у нас з вами одержується. Хвостик трішки розмалювали. Пензлика вмочили водичку, помили. Можна відкласти в сторону, беремо тичок, вмочуємо водичку, беремо оранжеву фарбочку, вмочуємо наш тичок у фарбочку і будемо крапочками прикрашати наше крило. Погляньте, ось так поставили, прибрали, поставили крапочку, прибрали, поставили, прибрали. Ось так і все крильце ми розмальовуємо.
Нашу пташечку прикрашаємо гарно. Ось так. Ось така в нас пташечка з вами одержалась. Відкладаємо наш тичок, беремо знову пензлика, вмочуємо водичку і зараз будемо маленькими крапочками або пелюсточками прикрашати брюшко нашої пташки. Погляньте, зараз будемо ось так. Прикрали, прибирали. Це у нас якого кольору фарба? Зеленого. Ось так гарно ми прикрасили нашу пташку. Зараз візьмемо ще пензлика, вмочимо в оранжеву фарбу, ми ще можемо її назвати помаранчеву, і зробимо хвильку на хвостику. Погляньте. Ось так хвильку робимо. Можемо взяти тичок, вмочити в водичку, зелену фарбочку і поставити ще крапочки гарні, щоб пташка у нас була прикрашена. І ось така. А також можна взяти ще пензлика і ось синю фарбу, і де голівонька, ось так також хвильку намалювати. Погляньте, ой, як гарно. І тепер взяти оранжеву фарбу з тичок оранжевий і крапочки проставити іще. Ось така вже у нас з вами гарна пташечка одержалась. У нас є серветки, можемо витерти долоньки, щоб були чистенькими. І ми з пташками будемо чекати від вас таких картин. До побачення!